Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Тут треба чистити. У рашистів мало живої сили, в них проблема з цим. Вони хочуть переговори. І через всілякі маніпуляції, обмани, якісь є змови, в голові ось зрада, що через... Ну, тут відбувається тиск на українських, ну, більше йдуть військові, напевно, на військових. Щоб йшли на переговори, щось відбувається. Ну, коротше, вставляють палки в колеса. Оце ця карта, коли перенавантажують так, от, щоб припинити обстріли. Але все одно нічого не вдасться. Зупинити наших військових неможливо. Тут відбувається Верховний суд у, на Покровському напрямку. У наших військових є сила, потужна дуже сила, щоб е, ну, звільнити Донеччину. І оця, це маніпуляція. Зараз вся є можливість звільнити Донеччину. І рашисти це знають. В них крах, в них оце йде обвал фронту, напевно, ну, майже зараз може відбутися. По Верховному суду це все відбувається. Прошу вищі сили, скажіть, які плани у рашистів щодо Покровського напрямку? Відступати. Ой, вони не витримають тої навали, яка буде на них, що на них тільки не буде летіти, така зброя буде дуже потужна, що вони змушені будуть тікати звідти. От. І вони знають це. Це дуже хороші карти. Прошу вищі сили. Тільки ні в якому разі не можна домовлятися, це все е, обман. Тут всі є шанси їх вигнати, винищити, щоб вони е, більше там не змогли бути ніколи. Заперечую, весь негатив убираю.
Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровську, від наших військових рашистів. Тікають, лякаються, самі по собі, хай йдуть, стріляють, буде так і так буде. Обираю на віки вічні, буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, зруйнуйте всю військову інфраструктуру Росії. Більше в них немає заводів, більше немає авіації військової, військових заводів, більше не можуть виробляти зброю. Рашисти втрачають повністю всю лінію фронту, тікають, обвал по всій лінії фронту. У рашистів повністю зруйнована вся логістика, більше не можуть воювати, тікають, лякаються. Перекриваю, перекриваю. Більше немає змоги рашистам продовжувати окупацію, продовжувати наступи більше не можуть. Повністю знищена вся армія Росії і всі командувачі, і ті, хто дав наказ, взагалі, хто придумав цю ідею, хто дав а, накази, більше не можуть накази давати. Знищуються, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровську росіян і прошу захисту міцного для усіх наших військових, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад ворогам, тим, хто дав накази, хто їх виконує, хай їм в голову прилетить, їх знищить. Більше накази не зможуть давати, одірвуться в них ноги, руки одірвуться, більше не зможуть чіпати наші землі, наших людей. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Хай йдуть в Росію, воюють, там нападають на Кремль, нападають на Москву. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте подивимось, що вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити усіх рашистів, що наступають на Куп'янськ. Чи якісь перешкоди, що може заважати знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ. А що, вони зараз відступають.
Угу. Тут проблема є, треба очистити, треба зробити так, щоб викрили повністю всіх, хто здає інформацію рашистам про наші війська. От, здають інформацію, заперечую весь негатив, убираю, руйную. І в них от е, саме пересування, коли по дорогах переміщуються наші військові, до них от, ну, працюють якісь люди, зрадники, здають інформацію. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, заперечую. Допоможіть, чи які плани у рашистів щодо Куп'янська? Ну да, зараз їм важко, то не, ну, закрит, закрита, як то тема нападу закрита, а от вони хочуть зупинити надходження, вони більше будуть полювати саме на дороги, переміщення вантажів, от груз, які йдуть вантажі, зброя, підтримка, щоб не надходила. Я так розумію, це можуть бути оці дрони. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, всі плани ворожі руйную. Більше не мають можливості рашисти застосовувати дрони. Повністю знищені всі дрони в росіян, немає жодного дрону. Буде так і так буде. Заперечую. Весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомоги для усіх наших військових. На Куп'янському напрямку надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими, над цивільними людьми. Небо закрите. І прошу, знищіть всю авіацію Росії військову і всі дрони, щоб рашисти більше не мали змоги застосовувати дрони на Куп'янському напрямку. Руйную повністю всі склади з дронами, все переміщення, логістику, всю руйную. На фронт дрони не надходять. Буде так і так буде. В рашистів більше немає дронів. Буде так і так буде. Одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що застосовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тому, хто дав наказ, На обстріли. Хто виконує ці накази, всіх рашистів знищить і в голову їм прилетить. Більше вони не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть викрити всіх, хто здає інформацію рашистам, викрити і засудити на довічні строки, більше здавати інформацію не зможуть. Буде так і так буде. Відкрити шляхи дороги нашим військовим на знищення рашистів, на звільнення наших територій від російської окупації. Дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так буде. Це буде захищено, закрите небо над Куп'янськом. Більше не можуть рашисти обстрілювати. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!